Не те, що ви шукаєте. Дорогі мої, мені, як священнику, час від часу доводиться чути питання людей, переляканих тим, що деякі вороги наслали на них пристріт. Люди вважають, що їх проблеми із здоров'ям, роботою і особистим життям пов'язані саме з цим, і шукають, до яких церковних священнодій слід вдатися, щоб відбити цей напад темних сил. Люди запитують про якусь ікону, якийсь молебень, який би допоміг. Але так не завадиш. У церкви немає білої магії, яка б нейтралізувала чорну. Це не факультет захисту від темних практик. Церква пропонує зовсім інше. Так, і захист теж, але не зовсім той, який люди шукають. Духовні сили зла реальні. Різного роду маги і чаклуни мають справу саме з ними. Але їх мета <clears throat> зовсім не в тому, щоб робити вам дрібні капості на роботі і особистому житті. Вони охоче забезпечили б вам спокійне життя у всілякому достатку і задоволеннях, якби могли досягти головного – згубити вашу душу, назавжди відторгнути її від Бога. Результатом гріха, спротиву волі Божій, часто є і цілком земні, потойбічні біди, але це ефект, який для сил зла є побічним, навіть небажаним. Їх мета – не дати вам встати на шлях спасіння або відвести з цього шляху, якщо ви на нього вже стали. Сили добра, Бог, Його святі і ангели прагнуть не до того, щоб позбавити вас дрібних капостей, що влаштовуються бісами, а дати вам здоров'я і достаток. Звичайно, життя в послуху Божим заповідям, як правило, буде благополучнішим, мирним і безпечнішим, але це не головна мета. Послання, яке сповіщає церква, значно більше того, про що ми сміли б подумати. Церква говорить про те, що Бог хоче дарувати вам, саме вам, життя вічне і блаженне.
Тому що ви дорогі в Його очах, і Він полюбив вас. Він хоче ввести вас у Його дім і зробити вас членами Його сім'ї. Як каже Євангеліє, а тим, які прийняли Його, що вірують в Його ім'я, дав силу дітьми Божими бути, які не від крови, не від плоті плотської, не від хотіння чоловічого, а від Бога народилися. Івана 1, 11, 12, 13. Це послання занадто величезне для нас, які звикли до дрібних радощів і дрібних прикрощів. І ми часто його не чуємо, не розуміємо, навіть почувши, відходимо від нього, але воно залишається істинним. Уявіть собі, дорогі мої, юного жебрака, безпритульника, який випрошує дрібні гроші у перехожих. Тепер уявіть собі, що цар полюбив його, побажав зробити його членом царської сім'ї і спадкоємцем, увести в палац. Він кличе безпритульника, а той не дуже хоче чути про усиновлення і палац. Він хоче отримати щось простіше: пару монет, гамбургер, банку пива, позбавлення від інших жебраків, які складають конкуренцію. Ще щось у цьому роді, що трохи поліпшить його безпритульне життя. Але цар хоче дати йому не це. Він дійсно хоче забрати його в палац. Не поліпшити це життя, а дати кардинально інше. Людина часто опиняється в становищі цього жебрака, який хоче випросити у Бога якусь дрібницю, щось, що зробить його земне життя комфортніше або хоч би менш неприємне. Але Євангеліє про інше каже, бо всі ви, сини Божі, через віру в Христа Ісуса, усі ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Галатів 3, 26, 27. Дорогі мої, ми покликані бути синами Богові. Це нелегко. Життя бродяги може бути важким і сумовитим, але в ньому немає дисципліни, послуху, навчання, яке є в житті наслідного принца.
Але Бог пропонує нам саме це – усиновлення у Господа Всесвіту. Тут останніми часами наблюдаємо за королівською сім'єю Великобританії, де один з внуків Єлизавети II, королеви англійської, відмовився свого титулу, бо хотів бути просто простою людиною, жити так, як усі. Часто і ми не сприймаємо оце, що хоче Господь нам дати. І щоб прийняти Його дар, ми повинні віддати Йому наше серце, ввірити наше життя повністю. Не варто ставити питання про те, як мені спонукати Бога вирішити мої проблеми. Йдеться про інше, як довіритися і підкоритися Богові, як позбутися звичок бродяги, що глибоко в'їдається до брехні, свавілля і спротиву. Коли ми наважимося підкоритися Богові, ми побачимо наші проблеми зовсім по-іншому. Ймовірно, частина з них просто відвалиться, а якісь перетворяться на ті уроки, які ми повинні вивчати в школі нашого Небесного Отця. Але це наш вибір. Ніхто не може змусити нас до нього. Навіть Бог вирішив цього не робити. Він завжди чекає нашої добровільної згоди. Бо ж Він сказав: якщо хочеш, то ходи за мною. Чуємо? Якщо хочеш. Ми можемо відмовитися, піти в пітьму зовнішню і залишитися там назавжди. Мета сил зла саме в цьому, а не в тому, щоб робити нам дрібні пакості. Часто запитують мене в повідомленнях: Отче, яку молитву почитати, помолитися, бо їду за границю, щоби все там у мене було добре. Отче, яку молитву помолитися там від того чи від того. Дорогі мої, хіба Бог видає молитви на різні такі ситуації?
Я раджу просто навіть Отче наш і Богородице, але в цьому наміренні. Але найперше, що Бог хоче, щоб ми змінилися. Бачимо, чому ми біжимо до ворожків. Вони обіцяють за нас все зробити. Ви тільки заплатіть, а вони ніби зроблять усе. А коли приходимо до Бога, Бог каже: зроби то, зроби то. Навіть щоб чудо перше, яке сталося в Кані Галилейській, Богородиця сказала до слуг: зробіть усе, що вам скаже. І вони наповнили ці відра, посудини водою, наповнили їх доверху. І сталося це чудо. Вода перетворилася у вино. Вода символізує ті щоденні клопоти, те, що ми на щодень потребуємо, а вино у радість. Бог перемінить наші ці клопоти, проблеми у радість, коли ми зробимо все, ми зробимо, а Бог свою роботу теж зробить. Тому мета, з якою створена церква, вести нас шляхом спасіння, давати нам це спасіння. Тому не шукаємо легких розв'язок, а найкраще, щоб нас не урікали, щоб нам не пошкодили. Будьмо завжди з Богом. І щоб ми могли сказати, як Павло казав, не я живу, а Христос у мені живе. А якщо буде жити у мені Христос, жодна темна сила не пошкодить мені. І тоді не треба буде боятись, не треба буде їздити по різних екстрасенсах, бабках, ворожках.
Живемо в християнській державі, і більшість із нас вважають себе християнами. Але дивлячись на наше суспільство, можна сказати, що в нашому суспільстві і в нашому житті є мало християнського. Не дивлячись на те, що християнство в Україні існує вже більше тисячі років, сміливо можна сказати, що ми все ж таки залишаємося язичницькою країною. Ми не навчилися бути справжніми християнами. Так, наша батьківщина дала церкві багатьох святих. Багато людей віддало своє життя за віру, за любов до батьківщини, особливо в часи комунізму, коли було знищено багато храмів, коли у нас хотіли забрати Бога. А там, де немає Бога, своє коріння запускає диявол.
Він є ворогом Бога і ворогом людини. Диявол не якась казкова істота, дорогі мої, чи міф. Він реальний. Його завдання – погубити душу людини, віддалити її від Бога, засіяти в людських серцях зло, ненависть, розбрат. Та й найголовніше його завдання – зробити так, щоб люди не вірили в Бога і не довіряли йому. Саме тому він використовує різні методи, щоб перешкодити людям вірити в Бога. Він є дуже хитрий, інтелігентний. Біблія називає диявола батьком обману чи брехні. Будучи священником і працюючи серед різних людей, я помітив, що наші люди дуже мало знають про Бога. Люди не читають Святого Письма. Люди не лише не знають, але й не хочуть знати. Бога відставляють на другий план. Він їх не цікавить. Я бачу це по своїх записах тут. От ворожбитство, чаклунство, кінець світу, актуальні теми. Слово Боже не цікаве. Дуже мало кого. А щоб вірити в Бога, то треба його знати. В наші часи ніхто не забороняє ходити до церкви. Є чимало духовної літератури. Можна відвідувати уроки катехизму, слухати з інтернету. Треба тільки хотіти, а не казати, що не маю часу. Читати, може, не маєш, але послухати можна. Працюючи, включаєш і слухаєш. Диявол використовує наше незнання та нерозуміння і атакує у найболючіше і найвразливіше місце. З душпастерської практики можу сказати, що диявол зазіхає на чистоту нашої віри. Він змішує віру в Бога з численними забобонами, прикметами. Нерідко пересічній людині дуже важко відрізнити правдиву віру і вигадку чи забобон, адже в них усе сліпо вірять. Хочу вам пригадати, що гороскопи, ворожіння, забобони, гадання на картах, виливання воску, викачування яєць, викликання духів померлих, поклоніння демонам, астрологи – все це є гріхом проти першої заповіді. Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Виходу 23, Второзаконня 5.7. Варто звернути увагу на забобони, адже вони дуже міцно укорінилися у наше життя. Наприклад, якщо чорний кіт перейшов дорогу, спіткає нещастя, або якщо людина перейшла дорогу з порожніми відрами, також буде нещастя. В потяг повинен першим сісти мужчина, а не жінка, бо також буде нещастя. Не можна свистіти в хаті, бо грошей не буде. Щоб не врекли тебе, треба вчепити шпильку або білизну одягнути на виворіт. Якщо бачиш гарну дитину, треба поплювати, щоб не вректи.
Не можна відмовляти вагітним, бо всі речі миші погризуть. На Благовіщення не можна нікому нічого давати. В хату повинен першим зайти чоловік, а не жінка. На свято Введення Пресвятої Богородиці в храм всі жінки мають сидіти вдома. Якщо загубилася якась річ у хаті, треба перевернути кришку на столі, і річ знайдеться. Про празника на введення в хату, що до хати не можна йти. На свято чесної голови усікновення не можна нічого різати і брати ніж до рук. Не можна нічого залишати в лікарні. До Благовіщення не можна працювати на городі. Під померлого кладуть відро води, перевертають. Вагітним не можна дивитися на мерця, переходити дорогу, коли несуть мерця. Не можна дивитися через вікно на мерця. Рідні покійного не мають права виносити труну з дому і закопувати мерця на цвинтарі. Якщо покійник жінка, то в руки кладуть образок Матері Божої, якщо чоловік, то Ісуса Христа. Але в ніякому разі не можна класти в руки образок Матері Божої з дитятком Ісуса. Шнурок, яким зв'язують ноги покійника, використовують для магії. Коли хтось помер, то закривають в хаті дзеркала, зупиняють годинник, в труну кладуть гроші, щоб на тому світі душа заплатила за вхід в рай. Не можна виносити сміття з дому ввечері, не можна вітатися або давати щось через поріг. Як бачите, як таких забобонів є дуже багато. Про них можна говорити і говорити. Вони не мають нічого спільного з релігійністю. Ми знаємо це, і ми знаємо, що це неправильно, але все одно робимо. А люди, котрі в них вірять, повинні задуматися, чи вони є справжніми християнами. Бо людина, яка вірить в забобони, не може називатися правдивим християнином. Віра в Бога повинна бути чистою, вільною від забобонів. Також я помітив, коли відправляв ритуал похорону, що на похоронах знаються найбільше жінки, особливо бабці, тому вони командують, що і як треба робити. Не слухають священника, бо що там священник може знати? Особисто мені казала жіночка така, а ви що думаєте, що вас там усього навчили? Не раз показують навіть своє неудоволення, не гнів, кажучи, ми більше знаємо, бо нам наші бабці передали знання. То нічого, що священник вчився 6 років в семінарії. І Бог дав йому владу навчати, ми самі будемо навчати. І ще є такий дуже знаний популярний заборон. Не справляти весілля у високосному році, не вірять в Бога, не вірять Богові, не розуміють, що Бог ними піклується, що любить їх, а бояться забобонів і вірять в забобонів. Така віра у багатьох християн. Хочу звернути увагу на те, що священники дуже мало говорять про забобон, мало навчають. Священники повинні дбати про чистоту віри, не боятися говорити про заборони, які є гріхом проти першої заповіді.
Коли людина вірить в забобони, що з цього тішиться тільки диявол. Диявол тішиться також з того, що віднедавна ми почали святкувати рік свині, кози, миші і так далі. А християни складають собі побажання. Нехай миша принесе в дім мир і радість. Нехай верба, о, мені складали побажання, нехай верба, там не знаю, щось там, дарує вас здоров'я, дорогі мої. Диявол тішиться, що люди відкинули Творця, а поклоняються творінню. Християни забули, що кожен рік – це рік Божий, а мир, радість і добро в наш дім може принести тільки Господь Бог, а не коза, свиня чи будь-яка інша тварина. Диявол тішиться також, коли люди самі до нього приходять, тобто коли йдуть до ворожок, гадалок, чаклунів, коли вірять в гороскопи, йдуть до екстрасенсів. Люди готові повірити всім і всьому, тільки не Богові, тільки не церкві, тільки не священникам. Християни почали поклонятися іншим божкам. Маги – це добрий неконтрольований бізнес. А скільки християн в нашій країні вірять в гороскопи, ходять до ворожок, гадалок, екстрасенсів, котрих є чимало. Проте дуже часто християни самі займаються магією, виправдовуючи себе, що вони займаються білою магією, яка ніби добра. Хочу пояснити, що немає ані білої магії, ані чорної. Джерелом всієї магії є диявол. Нагадую, що виливання воску, викачування яєць, ворожіння на картах, на руках чи будь-яке інше, навіть якщо вони служать покращенню здоров'я, є тяжким гріхом проти першої заповіді. Різні пороблення, привороти, відвороти, різні порчі – це все справа рук диявола. І багато християн ходять до таких бабок, ворожок за допомогою і за порадою, лишають Бога, церкву, а йдуть в руки диявола. Часто ворожки, чаклунки, провидиці в своїй практиці використовують образки, хрестики, свічки, тобто прикриваються Богом і тим самим притягують наївних, нещасних людей. Нараз люди кажуть: отче, вона молиться, але насправді це не молитва, а заклинання. Ми ж чудово знаємо, що диявол є обманщиком, він є дуже інтелігентний, маскується добром, щоб чинити зло. Біблія навчає нас, що ми були обережні. Святий апостол Петро навчає нас такими словами: будьте тверезі, пильнуйте, бо супротивник ваш диявол ходить, рикаючи наче лев, і шукає кого пожерти.
1 Петра 5, 8, 9. А люди все ж таки замість Бога вибирають диявола і його знаряддя, тобто ворожок, гадалок, чаклунів, гороскопи, екстрасенс. Нараз люди, маючи великі проблеми, замість Бога шукають допомоги в диявола. А Ісус у Святій Євангелії «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, то знайдете полегшу душам вашим». Матея 11, 25, 30. Люди не раз обходять всіх бабок, ворожок, гадалок, а на кінець приходять до священника і каже: «Отче, рятуйте». Вони не розуміють, що Бог на них чекав, а вони про нього забули. Я, як священник, маю обов'язок пригадувати вам, що диявол – це зло, а зло породжує тільки зло. Диявол є ворогом Бога і людини, тому нічого доброго від ворожок, гадалок не треба сподіватися, бо вони є його знаряддям, може навіть самі цього не усвідомлюють. Пам'ятаємо, що ці ворожки, гадалки, чарівники, екстрасенси можуть дуже сильно зашкодити як вашій душі, так і вашому тілу. Хочу, щоб ви всі це усвідомили, а також старайтеся навчати інших, що забобони, гороскопи, чаклунство, ворожіння, астрологія, носіння амулетів, особливо червоні нитки на зап'ясті, талісмани – це є тяжкий гріх проти першої Божої заповіді. І люди, які вчинили такий гріх, повинні з цього щиро висповідатися. Отже, не дозволяйте дияволові обманути себе, не ходіть до ворожок, не робіть собі шкоди, бо все одно ніякої допомоги ви не отримаєте, лише нашкодите. Вони рекламують себе у газетах, по телебаченні, радіо, інтернеті, ніби хочуть допомогти людям. Але не будьмо наївними. Єдиним спасінням є для нас Ісус Христос. Він є найкращий лікар душі й тіла. Відкриймо наші серця і доми для Нього, бо лише Він може нам допомогти. Треба лише довіритись і полюбити Його. Отже, дорогі мої, перша заповідь забороняє визнавати інших вигаданих богів, а каже вірити тільки в єдиного Бога, Його любити, на Нього надіятися, Йому служити і молитися до Нього. Не можна займатися чарівництвом, ворожбитством, вірити в гороскопи, носити амулети, поклонятися злим духам і викликати їх, а також вірити в забобони, виливати віск, викачувати яйця, пророкувати майбутнє. Це все є тяжким гріхом. Задумаймося, в кого ми віримо, кому поклоняємося, хто є нашим Богом, якими ми є християнами, на якому місці Бог в нашому житті, яку роль Він відіграє в нашому житті. Хай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої, підпишіться на мій, залиште коментар, розкажіть про свої забобони, які ви теж знаєте, і поставте лайк.
Чи дизлайк, це дасть можливість почути і іншим. Чим більше лайків, тим більше людей має можливість почути це Слово Боже. Слава Ісусу Христу!